Таке свято велике, яке називається Пасха. Але якщо вникнуть в суть цього свята, що воно обозначає? Це не кулічі, це не яйця крашені, це до Пасхи нічого спільного немає. Пасха Господня – це є Ісус Христос, який віддав своє життя за грішних людей, постраждав на хресті, вмер і воскрес на третій день із мертвих. І Він є агнець, закланий за нас. Він є той, який прийняв наші гріхи на себе, вину за наші гріхи поніс на собі і заплатив своїм життям, і воскрес із мертвих для нашого оправдання. Це і є Пасха Господня. Тому, люди, сьогодні Господь до вас звертається через Біблію, через Слово Своє, через Духа Святого. Господь, Він стукає до вашого серця на протязі всього вашого життя. І Він хоче, щоб ви свою увагу звернули на Нього. Він хоче, щоб ви духовно почали просвіщатися, читати Біблію, молитися, відвідувати зібрання, бо ще залишилось небагато часу, і двері спасіння для язичників будуть закриті, а Дух Святий піде на Ізраїль, і там почнуть каятися люди, приймати Ісуса Христа. Тому треба скористатися цим часом, поки двері спасіння відкриті. Треба покаятися в своїх гріхах, визнати свою вину, прийняти Сина Божого Ісуса Христа, чинити волю Божу на цій землі і жити для Господа. Бо ми живемо для себе. Людина живе на цій землі, оце коротеньке життя, і вкладає себе в це земне, временне, проходяще, матеріальне. Людина щось набуває, приобрітає і весь час свого життя тратить на те, щоб взяти, приобрести щось, те, що вона з собою в небо не забере. Як написано в Біблії, нагий прийшов в цей світ, і нагий підеш звідси, нічого з собою не забереш. І все те, в що ти вкладував своє життя, на що ти виклада-, витрачав своє здоров'я, силу, фінанси, все те, в що вкладався, з собою нічого не забереш. Тому, люди дорогі, час подумати про свою безсмертну душу, час прийняти Господа Ісуса Христа і духовно збагачуватися в Ісусі Христі. І тоді буде вам скарб на небесах, за який написано в Біблії, там, де Вори не подкапують і не крадуть, моль не нищить цей скарб, він є вічний. А те, що на землі, то воно все тимчасове, проходяще. Ми навчилися думати про своє земне життя, себе забезпечувати, але треба навчитися думати про свою душу, дбати про свою безсмертну душу, тому що тіло, воно помре, тіло закопають в землю, а душа буде відповідати перед Богом. Якщо ти прийняв Ісуса Христа, то ти будеш оправданий і помилуваний, і отримаєш небесне царство. Але якщо ти не прийняв Ісуса Христа, жив по своїй власній філософії, не читав Біблію, не молився, не зближався з Богом, не відділявся від зла, то тоді будеш відповідати на Божому суді перед Богом і не зможеш нічим оправдатися, тому що тільки іменем Ісуса Христа оправдується всяка людина перед Богом.